Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене портрети двох Шептицьких – Клементія та Андрея, руки одного маляра Михайла Мороза. Про нього кілька слів сьогодні з вами поділюся. Народився він на Бережанщині в 1904 році. В його родині було багато музик, і він не знав, чому присвятити своє життя – малярству, до якого теж мав хист, або ж музиці. Роздуми його перервали українські визвольні змагання, і він 15-річним хлопцем іде добровольцем у лави Української Галицької армії. Дістав поранення, і за якийсь час він приїжджає до Львова і йде у мистецьку школу Олекси Новаківського. Він вважається досить здібним учнем. Як ви могли здогадатися, він отримує стипендію на навчання у Франції від Андрея Шептицького. Дуже любив автентичні сюжети. Зараз будете бачити кілька з них. Зі школи Олекси Новаківського митці їздили на так звані пленери, і часто це було Космач. У Космачі він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Іриною Гаврищук. Інколи задумуюся, наскільки все пов'язано. Вона навчалася у гімназії сестер Васильянок, яку фундував теж Андрей Шептицький. Тож повертаємося до Михайла Мороза. У 1935 році, коли помирає Олекса Новаківський, він стає на 10 років особистим портретистом Андрея Шептицького. В 49-му році вони з родиною емігрують у Сполучені Штати Америки, де він живе великий шмат свого життя до 1992 року. Ось так в одній статті про нього пишуть. Він називав мистецтво світом, який подарував йому Господь Бог. Для нього малювання було молитвою за рідну землю. Провівши більшу частину життя на чужині, він до останнього подиху творив для своєї України і свого народу. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося та пізнаваймо своє. До зустрічі завтра!